Друзі, вітаю! Свершилося чудо! Я винайшла формулу ідеального сніданку. Яйця збиваємо з молочком і трошечки солі. Формочку для жульєнів або кексницю якусь, силіконова також підійде, змащуємо маслом вершковим або рослинною олією. Наливаємо пів каструльки води теплої, не гарячої, тому що якщо у вас посуда раптом не приспособлена для цього, щоб вона не лопнула, тобто ви поступово будете нагрівати і потім поступово охолоджувати. Ставимо на невеликий вогонь. Коли я стерилізую консервацію, я завжди на дно кладу якусь марлечку або косметичну серветку, я перестрахуюся і зараз. Формочку, ось у мене одна буде форма, або у вас декілька, наприклад, маленькі якісь там мішки чи кексниці. Виливаю і складаю, поки ще не кипіла вода. Дивіться, води в мене рівно стільки, як половина оцієї формочки для жульєна, щоб вона ж, як буде кипіти, не затікала всередину. Накриваю кришкою, оце і є наша парова баня на п'ятнадцять хвилин. Покажу вам трохи цього стрьомного процесу. Ось так омлет сидить, боїться. Так, друзі, ой, я ж сама перше, в перший раз його готую. п'ять хвилин кипіло, нормально так булькало. п'ять хвилин під кришкою так собі доходило. Я не відкривала зразу, щоб не осіло. Подивіться, прямо пасочка, чизкейк наче. Готове. Тепер же, друзі, нам треба його або так їсти ложкою, або перевернути акуратно. Так я ще піддіну вилочкою. Ось для чого ми маслом змазували. Пробуємо. А, клас! Всередині ще таке воно м'якеньке. Можливо, в мікроволновці доготую, зараз розріжу. Або так і буде ніжне. Трохи схоже на маленьку головочку сиру.